Шостка стала місцем проведення чемпіонату України та всеукраїнських змагань зі стрибків на акробатичній доріжці та подвійному міні-батуті. У них взяли участь спортсмени з 8 областей України – Сумської, Вінницької, Дніпропетровської, Полтавської, Миколаївської, Харківської, Львівської та Хмельницької. З відкриттям змагань спортсменів та тренерів вітали поважні гості.
Ми робимо свою справу, ви тренуєтесь, ви приїжджаєте, берете участь у змаганнях, ви готуєтесь до міжнародних змагань. Ви показуєте всьому світу, що ми найкращі своєю працею, працею разом з вашими тренерами. Тому я цим пишаюсь, що сьогодні разом з вами. Бажаю вам спортивної удачі. Все буде Україна! Слава нашим ЗСУ!
Дозвольте вас привітати на нашій прекрасній шосткинській землі. Бажаю ж вам, щоб ви сьогодні отримали задоволення від змагань, порадували своїх тренерів. Ви всі по великому рахунку переможці, тому що в такий тяжкий, нелегкий час для нашої держави знаходите можливість разом з батьками, тренерами, спонсорами виїжджати на змагання. Хай перемагає сильніший. Зі святом спорту вас!
Шановні спортсмени, Шосткинщина пишається тим, що на нашій території проходять такі змагання такого високого рівня. Я дякую всім вам за те, що ви знайшли в собі мужність і приїхати до нас на змагання. Будемо все робити, щоб перемогти. Слава Україні!
Після звуків державного гімну був даний старт змаганням. 4 дні спортсмени боролися за звання найкращих. Вперше цьогоріч відбулись всеукраїнські змагання разом з подвійним міні-батутом. Його до Шостки привезли з Дніпра.
Ми вперше провели змагання два види акробатики, тобто стрибки на акробатичній доріжці та стрибки на подвійному міні-батуті. У світі це дуже розповсюджений вид спорту, на ньому дуже багато і дітей тренується, і дорослих тренується, а в нашій країні, на жаль, популярності такої поки що немає. Але ми намагаємося, робимо все для того.
У підсумку було розіграно 4 комплекти нагород у рамках чемпіонату України та 10 на всеукраїнських змаганнях серед вікових груп. За підсумками кваліфікаційних змагань в загальнокомандному заліку Сумська область посіла перше місце. Її представляли 3 команди дівчат та 2 команди хлопців. Ці спортсмени приймали участь у дорослому чемпіонаті України. Перша команда «Сумська область-1», яка була представлена спортсменами з Шостки, завоювала перше місце. Шосткінські спортсменки, які представляли команду «Сумська область-2», стали бронзовими призерками чемпіонату України.
Наші хлопці також стали срібними призерами в командних змаганнях серед чоловіків.
Двоє шосткінських спортсменів у ході змагань виконали нормативи майстрів спорту України. Це Михайло Ковбаса та Денис Мінайлов. Вони говорять, що для цього важко і наполегливо працювали.
Змагання дуже результативні. Я рад, як я відпригав у перший день змагань, що виповнив майстра спорту.
Та як я відпригав за команду.
Враження дуже яскраві, змагання були на вищому рівні. Я радий, що я виконав майстра спорту та добре виступив на цих змаганнях.
На всеукраїнських змаганнях спортсмени з Шостки також стали призерами та переможцями.
У віковій групі 2011-2012 років народження Приклавко Матвій став третім на акробатичній доріжці та на подвійному міні-батуті він був другий. У юнаків 2013-2015 років народження Рико Владислав також був третім. На подвійному міні-батуті у нас Пехенько Марія перша була та Бучинська Софія стала бронзовою призером.
Загалом спортсмени Шостки у чемпіонаті України завоювали 4 золоті медалі, 4 срібні та 4 бронзові. У всеукраїнських змаганнях отримали одне перше місце, одне друге та 3 третіх.
Наша команда зайняла перше місце у командних змаганнях серед жінок. Останній раз у нас такі масштабні змагання проводились роки 4 назад.
У вас плани якісь на майбутнє є?
Зараз я готуюся на чемпіонат світу, який буде проходити в Англії. І надіюсь, що я виступлю там достойно.
На доріжці я виконувала програму кандидата в майстра спорту, а на міні-трампі розножку сальто вперед, розножку угол вперед.
Мені змагання дуже сподобались. Ми, напевно, більше півроку не змагались, і це було дуже вражаюче і напружено.
Ми дуже сильно старалися, ми доклали до цього багато зусиль, дуже довго тренувалися. Дякуючи нашим тренерам за їхню підтримку, що вони нас підтримували, нашим друзям, які за нас вболівали, приходили, дивилися. Наші змагання були дуже чудовими, дуже класними.
Змагання були на високому рівні, суперники були дуже тяжкими, але ми впорались, зайняли друге місце у командному заліку серед чоловіків, а по Сумської області ми перше зайняли в цілому і дівчата, і чоловіки. Підготовка в цілому важка і до любих змагань, тому ми всі дуже старалися, займалися кожен день.
Чимало медалей повезуть додому і спортсмени з інших регіонів України.
Якщо про наші перемоги, то в цьому виді змагань на подвійному міні-батуті в нас є одна золота медаль, одна срібна медаль та дві бронзові медалі. От. А в стрибках на акробатичній доріжці в нас 4 переможці і одна срібна медаль. Вже не вперше сюди приїжджаємо. Організація супер, професійно дуже все підготовлено.
Серед переможців змагань також Олег Мазурик. Спортсмен представляє Хмельницьку область.
На цих змаганнях я Отримав перше місце на акробатичній доріжці, а також на новій дисципліні подвійний міні-трамп. В цілому непогано. Звісно, помилки вони є і будуть, але я буду просто старатися їх виправляти і досягати нових цілей.
Змагання відбулись за підтримки Міністерства молоді та спорту України, Української федерації гімнастики, Управління молоді та спорту Сумської обласної державної адміністрації та Шосткінського виконкому.
Чемпіонат України – це рейтингові змагання, де діти відбирались в збірну команди України для участі в чемпіонаті світу, який вже буде в листопаді в Англії. Ось наша дівчинка Бучинська Софія попала в збірну, і вона вже поїде на ці змагання. Також на ці змагання поїдуть юніори. Ковбаса Михайло, Мінайлов Денис, Євгеній Тарасенко, Орина Єлецька, Плавко Тетяна та Авсюк Олександр. Підготовка почалася вже дуже давно до цих змагань, але чемпіонат України був відбірковий, тому все гарно вдалося нам, діти відібралися.